Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! В першу чергу радий бачити ваші світлі обличчя сьогодні тут в храмі Божому. Це, це прекрасно. І, знаєте, є в людини такий гріх, що вона може затерти найцінніші речі в житті. Ну, кожен знає по собі. Згадайте, як ми входили в це життя, коли ми там перші наші враження, там, коли ми бачили, як, коли були маленькими, як ми дивились на природу, на світ, як це все нас вражало буквально до якихось деталей, до якогось бур'яну, до якихось жучків, як діти мають звичку це от роздивлятися, це, їх, їх це вражає, бо це життя, бо це справді дивина. Життя – це дивина. Але потім ми так потрохи виростаємо, виростаємо, і все це затирається, і ми так ходимо, і нічого вже толком не бачимо. Думаємо, що то життя, що то, що то за життя, як його доволокти до своєї смерті, там, до, до фінішу якогось. Або згадайте, як ви закохувались перший раз. Я гадаю, що це, напевне, кожному знайомо. Згадайте ці відчуття, ці переживання, враження, а потім і то затирається. Тобто можна затерти найцінніші речі, розумієте? Є в нас такий гріх, і це треба розуміти. І, окрім іншого, ми затираємо навіть такі речі, як віра, брати і сестри. Ми забуваємо, десь затирається, знаєте, от відчуття віри. І сьогоднішня євангельська історія про двох сліпців, які йшли за Христом і кричали йому вслід, казали: Ісусе, сину Давидів, помилуй нас. І дійшли до ним до якогось будинку, і каже, Христос їх покликав до себе і каже: чи віруєте, що я можу це зробити? Вони кажуть: віруємо. І нехай буде по вірі вашій, і вони зцілились. І це таке сьогоднішня історія, вона нагадує нам, що таке віра, брати і сестри. То, що це теж затирається у нас і затерлось. І знаєте, сьогодні, якщо так от глянути по поверху, так би мовити, ззовні, то здавалось би, що є таке в нас враження, що віра – це якась декларація якихось речей, знаєте, це якось декларувати, може, може щось знати, там, Отче наш може знати, ще там. Це добре знати, але ми думаємо, ось віра, я знаю Отче наш, значить я віруюча людина. Да, там. Або там, може якось спеціально одіватись, там, хрестик на собі носити, це добре, я не кажу, що це погано. Але там думаємо, от я ношу хрестик, значить я віруючий, да, там. Або там ще може якісь такі речі, там, дехто заходить далі, там, думає, що якось там специфічно треба одіватись, якісь слова говорити, знаєте, то, там, ну, я не буду переказувати, всі ми то знаємо. Але тим не менше, цікаво, що би Господь нам сказав, якби ми так от прийшов до нас і подивився на таку нашу віру, що би Він нам сказав там? Бо, в принципі, Він вже своє слово сказав, Він сказав, що віра із серця, те, те вас судить, що виходить із сердець ваших, а не те, що от зовнішнє.
І якщо дивитись на цих двох сліпців сьогодні, брати і сестри, то видно, що віра – це довіра, це довіра до Бога, до Христа. Це от дуже важливо, знаєте, це, це віра десь із сліпоти, із нерозуміння. Оце от важливо, знаєте. Віра – це не знання, віра – це не переконання. Це не то, коли Бог приходить до тебе і переконує тебе, та давай, ну давай, ну зроби цей крок, давай, давай, якось іди за мною, не бійся, я тобі підставлю руку, десницю свою, там, дам тобі сили, дам тобі мудрості, я тебе виведу з цієї темряви, переконує, а ми боїмося, якщо там, ну кому приходилось працювати з людьми, той знає, як насправді людей важко переконувати на щось, як страх сковує, а кожен, ну, та в принципі, можемо і по собі розуміти, як страх входить в наші душі, серця, як він нас сковує. Навіть коли нам добрі люди якісь, яким ми не байдужі, кажуть, давай, живи, роби щось, я, може, тобі допоможу, або я бачу, що ти маєш можливість, маєш якісь сили, все одно, наскільки людині важко робити такі кроки. Але Бог не приходить так, от не переконує, не грається, Він каже, йди за мною, довіряй мені, просто йди за мною. Як оці от сліпці, знаєте, вони зі своєї сліпоти, зі своєї темряви фактично, йдуть за Христом. І Христос каже, чи віруєте, що я можу це зробити? Віруємо, Господи, нехай буде по вірі вашій. І сьогодні теж багато темряви, незважаючи на те, що ми живемо в двадцять першому, знаєте, столітті, просвітленому, після епохи просвічення, навіть вже після епохи просвічення, ми вже такі просвітлені, але темряви все одно багато, брати і сестри, це очевидно, темряви багато в світі, багато в наших серцях, душах, ми губимось, ми не знаємо і так далі. І Христос, і віра особливо нам потрібні. І оце от розуміння, довіра до Бога, знаєте, навіть якщо ти посеред темряви, іди за Христом, довіряй Богу, і це виведе тебе десь на рівну дорогу. І ще хотів сказати вам одну дуже важливу річ, не знаю, чи ви її чули, брати і сестри, може чули, але якщо чули, може теж затерлось, або ви так легковажно, може там прослухали і не, не повірили, може, але я вас хочу запевнити, маю вам сьогодні то сказати. От послухайте і собі, пам'ятайте, візьміть це з собою, пам'ятайте про те, що Бог добрий. Як би воно інколи не виглядало, просто знайте про те, Бог добрий, що би не було. Помагає вам Боже у ваших справах, на ваших життєвих дорогах. Хай вам Бог помагає.